Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник, журналіст та телеведучий, зараз у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Я вас вітаю, моє шанування, пані і панове. Ну, я, чесно кажучи, сумніваюся, чи мені треба починати наш сьогоднішній етер з того, що вся країна страшне обговорює. Я не знаю, наскільки це нашим заокеанським слухачам і глядачам буде цікаво розмова про те, про що горить уже цілу там добу український Фейсбук і соцмережі, інцидент в Дніпрі, де в дуже такій специфічній, нетиповій ситуації поліцейський застрелив людину з специфічною теж поведінкою. Хто хоче, той буде в тому розбиратися. Я думаю, тут переказувати фабулу тих подій не потрібно, бо я якось і це коментування, бо країна поділилася навпіл. Хтось за поліцейських, які можуть стріляти в биків, хтось за право, що треба все ж таки не перевищувати якісь повноваження, і все ж таки якось притомно до того ставитися. Я в ці коментування не входжу, тому що ви не бачили повного відео з нагрудної камери поліцейських. Не люблю в тому бабратися. Більше би я цей випадок, якщо вже від нього будемо стартувати до значно важливіших тем, я би просто використав як нагоду от просто подумати, подивитися, в якій країні ми будемо жити. Тому що насправді оця вся історія, інцидент у Дніпрі з тим вбивством з рук поліцейського, це насправді така маленька мініатюрка того всього, чим є і чим потрошки стає Україна, бо тут уже, знаєте, треба заходити в певні підвалини. Не по подіях іти, а за тим бачити якісь певні тенденції, певні прояви тенденцій. І, власне, те, що я побачу, я дуже коротко скажу, не хочу на тому теж багато акцентувати увагу, щоб вже не по темах іти, по інформаційній картині дня. Те, що я побачив, я, як завжди, побачив в нас торжество отакої цілого підходу, філософії, яка називається «сила сили». І я би отак це все насправді підрезюмував. У нас торжествує сила сили. Ця війна дуже сильно підсилила, вибачте за таку гру слів. Якраз вона підсилила ось цю думку, що хто сильніший, хто такий ось озброєніший, хто такий хоробріший, той і правіший.
І це насправді дуже логічно, дуже органічно вплітається взагалі в філософську канву, чим є війна. Бо війна, власне, є демонстрацією того самого силачества, де культ сили, де сила сили дає остаточну відповідь, хто переможе, хто сильніший і так далі. Власне, війна завжди є змаганням сил. І я, власне, чому про це кажу? Бо, живучи в такій дійсності, ми перейдемо все одно рано чи пізно плавно в моделювання того, якою буде країна пізніше. Власне, країна, мені здається, буде ось такою, де всі будуть все порушувати. Воно, в принципі, в свавілля, як в тип поведінки і в тип мислення, вже дуже багато що якби вирулює, і ми бачимо, як все на око оцінюється. Війна якраз це є та дійсність, яка якби уневажнює, яка нейтралізовує правову свідомість, уже не до права. Все вирішується тут і зараз в конкретну секунду. Війна – це та дійсність, яка нейтралізовує власне вже розмову про повноваження, про межі повноважень. Усе дуже стає відносно, приблизно, і чим грубший кулак, тим він є дієвіший в умовах війни. І, власне, я ось саме це бачу. Я бачу поступове таке, ну, воно насправді й було, але зараз це ще більше таке утвердження ось торжества правоти на основі сили чи переваги в силі. І я тут до правової свідомості марно мені апелювати, то смішні розмови, з того дуже багато хто зараз нас слухає і бачить, будуть просто сміятися. Але насправді нам треба думати про те, аби в майбутньому не перетворювалося наше життя в своїй країні на показову демонстрацію, таке показування своїх повноважень. Держава демонстративно показує свої повноваження, свою силу. Ось ми тут рішаємо, ось ми тут рішаємо. Людина теж демонстративно показує свої повноваження, свої ось такі, знаєте, розправлені груди і крила. І оце така суцільна якби показуха своїх сил, вона насправді в майбутньому буде дуже сильно підмивати основи власне правової вже держави, де от це все втихомирюється от такими поняттями дуже нудними, такими абстрактними для когось, як все ж таки закон, відповідальність, прописування певних моделей поведінки в певних ситуаціях, і це не тільки поліцейських стосується, громадян також, і взагалі всіх. Ось це все на око, коли все оцінюється по-людськи, от, мовляв, Він бик, і добре, що пристрелили. Ну, та й слава Богу. І таке ми чуємо. До дуже протилежних теж думок. Я би все ж таки зайняв тут позицію якої здорової середини і чітко розрізнив поведінку в умовах екстремальної війни, де, власне, культ сили, культ озброєності і збройної переваги над кимось є головним, він є вирішальним для життя. Все ж таки це не натягувати на життя тилу, на життя в побуті, бо це нас все одно приведе до того поствоєнного синдрому, який проходили всі країни, які мали, власне, ось це брязкання сили, цей культ біцепса, культ хто бикуватіший, хто сильніший. І не треба розбиратися, чи можна, чи не можна, чи можна там якось тихомирити, треба зразу 3 постріли в живіт, щоб вже не встав. Оце таке, знаєте, накладання на те, чим взагалі є людське життя. Чи воно є ось таке просто розмінним, розхідним в час багатотисячних смертей, які вже не є чимось навіть таким вже ж потрясаючим для всього суспільства, бо до того виробилася така бегемотяча товста шкіра. Це багато філософських моментів, над якими я би казав теж думати, бо я якраз про них думаю. Розбиратися тут, хто правий, це нехай слідство розбирається, було перевищення повноважень не було, понесуть покарання чи не понесуть. Оця вся морально-етична складова, коли все одно ми маємо лишитися правовим суспільством, а не суспільством, яке махає і просто міряється перевагами один над одним. Це така тема, знаєте, на майбутнє для дуже тонких людей. Я ризикнув деякі побіжно такі думки свої висловити. Буду вдячний, якщо люди з такою якоюсь тонкою організацією теж для себе в це включаться і під таким кутом зору будуть дивитися на цей інцидент, аби з нього виводити дійсно більш світоглядні якісь такі висновки, а не просто реагування, знаєте, на сам голий факт, який з обох боків якось виглядає, знаєте, по-різному і може людей поділити у ставленні до нього. Пропоную йти далі, для цього, власне, передаю естафету моєму колезі.
Дуже дякую, пане Остапе. Сила сили – це дуже влучне висловлювання на правду і є над чим задуматися. І я для наших радіослухачів, можливо, от 10 година ранку, треба прокоментувати, що в Дніпрі стався такий трагічний інцидент, коли, якщо я аналізую виключно відео, які в відкритому доступі, бо тому що слідство буде тривати, воно буде, я підозрюю, тривати не один рік, напевно, як ми знаємо. Їхала автівка, не дешева автівка, ну це не має значення, в принципі. Він порушив правила дорожнього руху, і патрульна поліція помітила це, яка їхала позаду нього, і, звичайно, почала переслідування із проханням зупинити цю автівку. В результаті на камері, у нас є на кожному перехрестю камери, видно, що за кермом їхав мужчина, оскільки жінка була в такому характерному платтячку, де видно, що воно в горошок, і видно, що це пасажир. Коли автівку зупинили все-таки поліцейські, то за руля, за керма вийшла жінка, тобто місцями помінялися. У чоловіка, як говорять очевидці, були ознаки алкогольного сп'яніння. І в результаті поліцейські намагалися якось витягнути, ну, просили, мабуть, спочатку, ми не знаємо, кажу, цього відео нема. Просили, щоб на свою законну вимогу пасажири і водійка вийшли. Ну, водій, водійка, ми вже тепер, то вже слідство буде розбиратися. І вийшла така бійка-суперечка, де було використано спецзасоби, як газовий балончик, що не допомогло втихомирити оцього мужчину, який в результаті постраждав. Мужчина вирішив побитися і показати оцю свою силу сили, чи правоту тільки не в законному контексті, а так, як він, може, звик, чи його батьки навчили, не знаю. Ну і що? Діти кричали йому: "Папка, давай", коли він бив поліцейського, і в результаті поліцейський вирішив, що потрібно його зупинити, щоб його напарниця вже лежала на землі в крові. І він вистрілив 3 рази. Хтось каже, 2 рази влучив, хтось каже, 3 рази влучив. Це вже не має значення. В результаті є те, що є смерть. В результаті буде так, що поліцейського будуть судити, буде все це, і в нього зламана доля, і в тих дітей зламана доля, і в дружини зламана доля. А через що? Через те, що можна було просто, як ти порушив правила дорожнього руху, навіть якщо ти був випивши за кермом, це все вирішується штрафними санкціями, позбавлення права, все в юридичному форматі, і це все можна було вирішити просто папірцем. Добре, що коли можна відкупитися грішми або папірцем, це дуже добре, бо коли відкупитися здоров'ям, то гірше. От така в мене думка.
Ну, дякую за розповідь. Та ви переповіли для тих, хто не знає, ну, так хай собі роблять висновки люди з того всього.
Так, ну що ж, пане Остапе, давайте тоді будемо йти, які в нас новини були, такі недавні, то у Раді зареєстрували законопроект, який порівнює корупцію до держзради. І, до речі, у нас був в ефірі Михайло Подоляк, і він в своєму інтерв'ю сказав таку річ, що він просить документувати та виявляти факти корупції. І така цитата, яку я розділив, з'єднав, тобто з двох частин, бо довго він говорив. Багато хто віддає все, а інші, менш свідомі, хочуть отримати додатково $100.
Ну, я би казав ж так, не владі про це говорити. Вернемося до азів. Це дійсно тема, вона дуже є популістична, вона є дуже хайпова, вона дуже добре сприймається. Ось прирівняти корупцію до держзради. Боже, який молодець! Лишається тепер уточнити. А взагалі-то корупціонерами є лише представники влади. Тому що в умовах повноти влади, тим паче в умовах узурпації повноважень чи перебільшення повноважень, частково через воєнний стан, основними корумпантами, власне, і є державні чиновники. Вони є об'єктами цієї статті корупція. Це людина-посадовець, це є лише влада по всій вертикалі, від першого до найпосліднішого.
Угу.
Тому я апофеозним популізмом вважаю такі спроби, тому що я навпаки, як і завжди, за цим бачаю дуже великі хитрощі. Чим більші популістичні заграванням до гальорки, яка буде тосяти в долоньки, влада застосовує ходи і всякі ініціативні засоби, тим більше треба там шукати, от як кажуть, щось, знаєте, прикритого під сукном. І цим прикритим під сукном є, власне, кваліфікація, чим є державна зрада. Тому що це тепер буде підзвітністю і підслідністю СБУ, а не незалежних, ну так, будемо говорити, що вони незалежні антикорупційні органи, якраз які створені були на вимогу західних партнерів ще до війни для боротьби з топ-корупцією. Це є НАБУ і САП. Тепер фактично перекваліфікацією корупції в державну зраду від незалежних органів, на яких завжди, які завжди блокувалися, які завжди там, ну, САП взагалі 2 роки був просто нейтралізований персонально президентом України, який не підписував указ, який просто в нього лежав на столі. І це все, от, власне, напевно, і туди ось ростуть ноги. Вони просто хочуть від неконтрольованих або не до кінця контрольованих ними отих незалежних антикорупційних органів, де є і міжнародні спостерігачі, і професійні слідчі, відбір через конкурс був. Просто забрати до служби, яка все ж таки є абсолютно повністю контрольованою, владній вертикалі, вона, зрозуміло, що там своїх не будуть чіпати, як і досі. От, напевно, і це все. А якщо вже взагалі в дебрі заходити, то чим є державна зрада, мені здається, це абсолютно зрозуміло. Це є насамперед політичний і безпековий злочин.
Проти обороноздатності держави, з умислом. Державна зрада – це є взагалі перехід на бік ворога. В умовах воєнного стану першим пунктом державної зради, власне, є зрада держави, тобто перехід на бік ворога, здача секретних матеріалів, шпигунство. Це є дуже тяжка стаття, яку взагалі до корупції неможливо приліпити. Зовсім. Тому що неможливо в суді буде довести умисел зради. Ну, вкрав він та й вкрав. Посадіть за те, за що вкрав.
Як крадіж.
Вкрасти – це не зрада, тому що є зовсім інша кваліфікація кримінальна, чисто правова. Я не правник, але бачив просто волаючі коментарі професійних юристів, які просто беруться за голови і кажуть, ну Боже, які ідіоти. Мені здається, цим, от всім цією історією вони насправді заховають від відповідальності основних топ-корумпантів. Тому що в суді стане дуже важко доводити, власне, фактор зради. В умовах війни це є колаборація, я вже це перерахував. Це не клеїться просто до крадійства навіть великих розмірів. Є достатньо просто статті, яка є кримінальна, діюча, будь ласка, розслідуйте, садіть своїх заступників в Офісі президента, садіть міністрів, заступників міністрів, які держтендери роблять в одну сторону з цінником в 3-4 рази більше від магазинних цін. Садіть, власне, по статті, яка вже є, по якій є прецеденти, де є нормально прописане покарання. Оці всі вертушки, оці коломийки, знаєте, з тим заграванням, о, знаєте, як то гучно звучить, це буде абсолютно правовий колапс, тому що ця стаття, власне, є дуже політична і дуже безпекова. Там треба доводити умисел зради, там треба доводити підривання основ держави. А яке може бути підривання основ держави, коли держава сама в всіх своїх офіційних звітах постійно кожен день рапортує, що армія у нас міцніша є, що в нас все добре, в нас все якраз дуже добре, нічого там, ніхто сильно, і тоді виявиться, корумпанти не сильно підривають обороноздатність. Якщо в нас є хороші успіхи на фронті, а вони є, і це в суді просто будь-який адвокат розіб'є. Тому, мені здається, це є дуже нездорово, як і все, що вони роблять. Все, до чого вони торкаються, воно перетворюється в профанацію. Навіть те, що добре звучить, гарно виглядає, так красно звучить, воно все закінчується просто в це хайпожерство, в такий голий популізм, який насправді є інституційною катастрофою, тому що взагалі все, що стосується хабарництва, корупції, є дуже добре прописано взагалі в всіх кодексах, і тут просто треба брати і садити, садити і садити, власне, за корупцію, а не ховати це за високими якимись такими дуже звучними фразами про державну зраду. Я би казав, все ж таки теж дуже якось до того логічно підходити, прагматично і не куплятися на оцю, знаєте, дзвінкозвучність.
Пане Остапе, питання до вас. Пан Остап, він повірить цьому закону, якщо посадять якогось корупціонера за $100 хабаря, чи коли посадять когось за значно вищу суму?
Ну, слухайте, ну це ви самі знаєте відповідь, це риторичні питання. Ну, от дивіться, в нас от минулого тижня, чи ну, навіть 2 тижні пройшло, в нас по всій країні взагалі одним указом, просто одним махом розігнали, тобто звільнили всіх воєнкомів.
Корточки. Чи ні? А, так.
От в всіх областях, там їх щось 20 з чимось, там, от просто по посаді обласних всіх забрали. Ну от були сили, значить, було бажання розігнати в один день всіх воєнкомів, але чомусь нема бажання от віддати під слідство всіх зашкварених працівників з свого оточення. Наприклад, там вже 2 тижні, як прогудів скандал про те, що заступник голови Офісу президента через свого брата причетний до продажу сонячної електроенергії на окупованих територіях, за що, власне, через фірму свого рідного брата 320 мільйонів гривень, це є третина мільярда, отримав державної компенсації по так званому зеленому тарифу, там за цю сонячну енергощадну ту енергію. От, власне кажучи, 2 тижні пройшло це. От воєнкомів розігнали в один момент, а от одного заступника щось не годні. А скільки в нас взагалі висить справ ще з 19-20 років, власне, по теперішніх заступниках Офісу президента, які курують правоохоронні органи, там і по Татарову, і по забудовниках, і по тендерах на Міноборони. Тобто весь цей пакет стоїть, а знаєте, коли треба шабелькою помахати і показати, як тут всі, знаєте, які всі такі, знаєте, дуже дієві, то воно робиться. Тому оця вибірковість, вона ж є насправді ж нашою такою, знаєте, традиційною, старою, задавненою українською хворобою. У нас все дуже вибірково. У нас, якщо треба щось для публіки таке добре показати, завжди знайдеться, що показати. І завтра ми знайдемо показову справу, по якій ми всім покажемо, що но-но-но. Але ніколи ніхто не рухне, власне, свого оточення, про що вже списані, розумієте, цілі талмуди тих кримінальних розслідувань з назвами фірм, з трансакціями, з виписками бенефіціарів і так далі, і так далі. Тому оця вибірковість, вона якраз і дає відповідь на ваше запитання. Якщо б у нас працював закон незалежно від посади, то у нас би вже давно корупція була подолана, І нам, чесно кажучи, дуже не треба було би навіть бігати по всьому світу з простягнутою рукою, що подайте нам там транші, гроші, тому що країна не справляється. Бо в нас своїх багатств предостатньо. Це достатньо подивитися навіть на кошти, які готівкою знаходяться в матрацах і в диванах всіх тих підслідних. Там мільйони гривень просто готівкою. Це те, що знаходять. Тому тут, знову ж таки, цю вибірковість, якщо прибрати, і дійсно буде не сила сили, чи сила посади, чи сила причетності до касти недоторканних, а сила закону, ну то взагалі наші розмови взагалі треба припинити в один момент, і тоді взагалі не буде про що говорити, і ми будемо нормальною європейською правовою державою.
Та якби була сила закону, то ніхто би із тих сили сил не додумався битися з озброєними поліцейськими, та ще й насмерть.
Ну, власне, ну, бо це...
Ну, ви розумієте, що могло це...
І пізніше ще й піти на той світ.
Ну, звичайно, не знаю до кого. Так, пане Остапе, давайте ще одну тему обговоримо, будемо завершувати. Я все-таки хочу поговорити про висловлювання папи Франциска. Зараз Ватикан намагається відбілити його, звичайно, так, і говорить керівник прес-центру Матео Бруні, сказав, що папа не звеличував імперіалістичну логіку, це я дослівно прочитав. А от слова папи: «Ніколи не забувайте про спадщину, ви нащадки Великої Росії, Великої Росії, святих правителів Петра І, Катерини II, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності». Ну, імперія слово звучала, а що означає імперіалістична логіка?
Ну, бачите, я ще минулого року, коли ви пам'ятаєте всі ці страсті навколо понтифіка, коли він там під час тої дороги Христа, ну, на тих стаціях великодніх там мирив два однакові жертви війни, це руський народ, якась там баба була, якась курва, яка, розумієте, з колорадськими стрічками всюди ВКонтакті своєму, вона ж потім вона там стояла біля Папи Римського від імені руського народу, який страшно, знаєте, теж жертва війни. Придумали. Та коли це сталося ще минулого року, я і тоді, і зараз пишу, що все те, що стосується висловлювань папи, отого такого кота Леопольда, оце таке, знаєте, це таке миролюбство, це така вершинна любов, якій насправді треба, певно, хіба позаздрити, бо людина, яка живе в світі несправедливості, гострої несправедливості, нападу на тебе, взагалі беззбройного, розумієте, ядерного сусіда, ворога, і ти маєш, розумієте, там за нього ще й молитися, за його навернення, що воно здохло вже, не знаєте, навернулося нарешті в пекло чи в якусь геєнну огненну. Ну, і в нас зовсім інше до цього сприйняття. Я сприймаю це навіть не як Персональну кризу папи як особи, який, безумовно, демонструє оту християнську гіперлюбов, там ідею всепрощення, підставляння 10-ї, 5-ї, 15-ї щоки і так далі. Я це, власне, вже і раніше теж, хай цьому ніхто просто не ображається, то за релігійні почування, розцінюю як інституційну кризу цілої церкви, власне, як інституції. Тому що в сучасному світі, в сучасному 21 сторіччі з теперішніми викликами просто стає очевидним, що не може дати ця інституція морально-етичних відповідей на всі ці запитання. Тому що вся ця мораль виглядає лицемірною. Все це підставляння щоки виглядає заохочуванням насильства. Вся ідея і сам концепт прощення, вона взагалі більше змахує на капітулянство, на ось таке нечинення опору і просто, знаєте, здачу добровільну. Вся ця ідея ось однаковості жертв війни, от всі однаково є жертвами війни, це є дуже небезпечна оця, знаєте, під один гребінчик всіх гребсти і знімати відповідальність з російського народу за підтримку вбивства, підтримку тероризму, підтримку масових убивств, підтримку геноциду за національною ознакою, в прямому сенсі того слова, якщо це Гітлер прописав як мікстуру їм ще в минулому столітті. Тому оця персональна криза не є персональною, не в папі справа, в тому, що все ж таки церква як інституція безнадійно втонула, власне, от в тих своїх старих певних стандартах, які не відповідають екстремальному часу, от тканині новочасся. І я саме так це сприймаю, претензій не маю жодних, бо що мені до того? Знаєте, я тут лише вважаю, що люди все ж таки віруючі, вони в цьому тупику все одно є, тому що їм треба, все ж таки, їм доводиться вибирати між якоюсь ідеєю ось справедливості, покарання, відповіді на зло і покарання зла, і не ховатися за оцю страусину позицію, знаєте, шукати усюди добро, тоді, коли ми маємо справу з абсолютним таким онтологічним злом. От я так це сприймаю, я не нав'язую свою думку ніколи. От ви запитали, я її озвучив. Мої шляхи до неба завжди були напряму. Це моя просто особиста така позиція. І якось воно мене аж не так сильно зачепило, воно ще раз свідчить про цю таку глобальну кризу інституції церкви.
Без посередників, так. Пане Остапе, будемо завершувати. Мій останній коментар відносно того, що щоки ми вже підставляли, але б'ють нас вже і в ніс, тому от така от ситуація. Остап Дроздов, письменник, журналіст, телеведучий, був у нас в прямому етері з своєю передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня.
Дякую навзаєм.